Добрий день, малята! Давайте пограємо трішки. Подивіться уважно, хто це? Це рибка. Скажи, де живе рибка? Так, у воді. Це акваріум, а в ньому вода. Молодець. Це пташка. Де мешкає пташка? Так, у гнізді. Це гніздо, яке вони роблять з голочок і маленьких паличок. І будують вони свої гнізда. Дітки, де? Правильно, на деревах. А чий це будинок? Цей будинок називається будка. В нім живе хто? Собачка. Будка – це будинок для собачки. А це хто, діти, подивіться уважно. Як ви думаєте, хто це? Так, це ведмедик. А чому він плаче? Що йому забули намалювати? Так, дітки, правильно, ви вже здогадалися, напевно. Йому забули намалювати вушко. Тепер у нього два вушка, і він посміхається. А це що? Це машина. А що машина загубила? Як ви думаєте? Так, колесо. Подивись уважно і скажи, які речі потрібні взимку. Взимку знадобляться що? Шапка, далі лижі та санчата. Молодці. Дивіться, хлопчик, стіл, тарілка, каша. Що хлопчик повинен взяти зі столу, щоб з'їсти кашу? Так, хлопчик повинен взяти ложку. Молодці, малята, ви дуже добре справились із завданням. До нових зустрічей!